Я можу вам сказати абсолютно офіційно, що міська рада, міськвиконком не купував ніякого автомобіля і, відповідно, не орендує на сьогоднішній день. Сьогодні законодавство дозволяє мені, будь-кому мати автомобіль, яким можна користуватися навіть без доручення, а по технічному паспорту, якщо на це є згода власника. Разом з тим, я поки не розглядаю питання купівлі автомобіля. Кошти, які були заплановані на автомобіль, ми передали в розмірі 600 тисяч якраз для ТТУ, про що я сказав на сесії, і в найближчих планах купівлі автомобіля немає. Щодо оренди автомобіля, можливий такий варіант, якщо це буде дозволяти законодавство.
Тобто Мерседеса немає у вас зараз?
У мене є багато автомобілів і у моїх друзів теж, слава Богу.
Дякую.
Ну, якщо ви розумієте, що значить я не маю? Ось стоїть автомобіль, ось стоїть, я можу сісти в ньому їхати.
Ні, справа в тому, що автомобіль, ось ви кажете, що це не буде міський бюджет. Тобто ви можете орендувати як приватна особа автомобіль і їздити на ньому у службових справах?
Сьогодні я хочу, щоб ви просто зрозуміли одну таку річ, що сьогодні ви можете дати мені свій техпаспорт, я сідаю в ваш автомобіль і їду, куди мені потрібно. Це дозволяє сьогодні закон, який прийнятий Верховною Радою.
Тобто
І на це не витрачаються, відповідно, кошти бюджету. Якщо буде укладений договір оренди автомобіля в майбутньому будь-якого, обов'язково про це буде надана інформація, це буде офіційне рішення.